Всім доброго дня, дівчатки. Сьогодні у нас отакий деньок. Хмарно знов. Недовго музика грала, кажуть. А дивіться, яка хмара. Самольоти, як завжди, літають. Ось такий у нас день сьогодні. Пасмурний. І я роблю вам відео. Так, всім ще раз доброго дня, всім привітики. Сьогодні з вами я, Галина. Так, вибачаюсь, дівчатка, що вчора не вийшло відео. Ну, вчора такий день був, прийшлося йти на похорон нашої знайомої. Сестра нашого друга померла, як кажуть, all'improvviso. Це внезапно, чи як там сказати. Не думали, не гадали, що в неї так станеться. Ну, захворіла раптово і померла. Ну, неважно. Це вже було вчора. От, дякую за перегляди, дякую за підписки вам. Попереднє відео, правда, це, що я вам показала екскурсію трохи, не дуже набрало переглядів, але бачу, людям сподобалось, бо пишуть в основному гарні коменти, що сподобалось. То дякую всім. Стараюсь для вас. <laughs> Якщо щось не так, то будемо ісправлятись. Я не кажу, що я все знаю, все правильно роблю. Ну, стараюся трошки покращувати і відео, і мову. Хто там мені постійно пише за мову. Ну, поки що так. Так, сьогодні хочу поговорити з вами на тему, що мені подобається і що мені не подобається в Італії, в цьому регіоні, де я живу. Я можу говорити тільки за цей регіон, де я живу, на півдні Італії. От, і так почнемо. Почнемо з того, що мені подобається. І як я це восприймаю. І так, перше, це у них кухня. Дуже прекрасна кухня, дуже смачне все. Італійці насчет цього, і їх ніхто не переплюне, напевно. Хіба що українці. <laughs> Українці мають свої блюда смачні, все, що також багатьом подобається, але італійців ніхто не переплюне. От, Ну, деякі традиції мені подобаються, деякі ні, деякі подобаються. От. Одяг, який вони носять, і манера одіватися мені теж подобається більше, ніж у нас в Україні. Більш проста така манера. Ясно, що є такі, які вміють одіватися, є такі, які не вміють. Я також не кажу, що я там супер-пупер вмію одіватися, тому що я ніколи так само колись, як в Україні була, не мала, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> не мала навіть можливості за собою слідкувати і одіватися хорошо, і йти до парикмахера, і нігті там собі робити все, що хочеш. Не мала я такої можливості ніколи. І так у мене це залишилося, нема в мене привички такої робити там, це воно мені мішає, я не люблю. Тому що я з молодості не привикла до цього, і зараз воно мені не потрібне. От. Ну і це так майже все. Ну, ясне діло, природа, море, те все тут подобається. Є багато пам'ятників архітектури, дуже гарні. У всіх містах можна щось знайти, куди поїхати. Оце мені подобається, що кругом, де ти не поїдеш, кругом гарно. Є й медаль, друга медаль, сторона медалі, кажуть, що ну, це в кожній країні є, в кожному місті. Так як я вже казала в попередньому, що є та медаль, де краще, а є друга сторона міста, в якій живуть люди, які не мають що собі дозволити і все остальне. Там якісь навіть поїхати, одні їдуть на вакансу, в отпуск і тратять за одну ніч там в тих готелях і по 5 тисяч, і по 10 тисяч доларів. А є такі, що можуть собі дозволити за один день 500-600 доларів, євро на пляжу потратити. Ну, от, є різні в них слої населення. Нема так, що всі хорошо живуть або всі погано. Ну, як кругом. От. А що не подобається, це перше, це те, що дуже велика бюрократія в них. І дуже все довго, і куди не піди, і будуть мусолити, і роботи вони роблять дуже довго. Як починають, ото роками, роками строять ті ж самі дороги, ті ж самі дома, гроші закінчуються, бо розікрали. І знов чекають 10 років. У них, щоб оце зробити якусь роботу, це страх і Вирвані роки, як кажуть. <laughs> Дуже все помаленьку, не спіша. Оце мені не подобається їхнє таке. Ну, вони і ходить вони всі помаленьку, вони не спішать ніколи нікуди. Ні на поїзд не біжать, ні, я вже колись казала так само. От. Ну, з одної сторони, для них це хорошо, ну, але бюрократія, звісно, не хорошо, це зовсім не добре. Я кажу про повільність ходить, там, не бігать, не спішить нікуди. Може, для них це і хорошо, вони собі так життя живуть, якби за життя сповільнюють, як кажуть, <laughs> протягують довше. От. І, ну, а нас це сильно дратувало зразу, коли ми приїжджаємо в Італію, то їхнє лінь, вони лінуються до всього. Ну, так, можна сказати, що країна виїжджає, Італія, на оцих іммігрантах, на нас таких робочих, тому що якби нас не було, і отих, що, ну, тих, що приїжджають там з Африки, то вони не дуже там, їх беруть тільки на такі роботи, самі важкі, там на полях, на якісь строїтельство, щоб бетон там подавати, і цеглу, і все. І то їх ніколи не ставлять, щоб вони були легальними працівниками, вони все так само в чорну. І ото вони можуть стояти, ті африканці по дорогах отак стають, бо їх же ж багато є, десь там живуть вони в якихось бараках, буває, що й самі настроять тих всяких там полях, де вони працюють, і ото там на тряпках на тому всьому сплять. Ну, ужасні такі условия. От, і цей. І то по дорогах стають, і італійці, яким треба робітники, знають, де в які зони їхати, де вони там живуть і де вони там чекають, що їх підбере хтось на дорозі і дасть їм якусь роботу на один день там, а слідуючий день, якщо буде, то буде, не буде. Ну, вони хоча б зароблять, щоб поїсти. Ну, і копійки їм платять, і ще менше, чим усім остальним платять за цілий день. Так що це таке є. От, і, ну, що може не подобається? Те, що в них кругом мусор, грязь. І нікому до того немає ніякого діла, і вони, їм нормально, вони не запарюються за тим, що там підібрати, підмести ті бумажки. Як у нас люди виходять, я пам'ятаю, завжди таке було, біля своїх домів прибирають там в Україні, вичищають ті дома, і цей, щоб і дерева підбілять, і все. А тут ніхто нічого, ну, що там біля приватних вілл, то ще щось роблять, там вони, ну, не звуть людей, їм там все роблять. Так само ті ж самі африканці, чи індіанці, чи От. І потім ще їх і дурять, ще не хочуть і платити. Так, дадуть що-небудь або взагалі не дадуть. І вони не можуть видерти потім. Ну, є в них такі, і такі є, що так поступають з людьми. І дуже багато випадків таких було. От. І не подобається іще, що от у них такі закони якісь дурацькі. Людина не може захиститися в своїй квартирі, заходять ці там красти, ну, крадії оці в квартири. Якщо вони застали людину в квартирі, і людина хоче там, має якесь оружие, має якогось ножа, щоб захиститися, і ненароком вб'є того крадія, от, то та людина потім мусить тюрму і все своє имущество ще буде виплачувати родині отого, що заліз до неї в квартиру чи в дом. А якби оті злодії вбили його, того хазяїна тої хати чи квартири, ну нічого, ну пішов, чи зловили, чи не зловили його, пішов трохи там в тюрму посидів років з 5 та й вийшов. І все. І нічого не платить тій родині, що він там злодій, а що візьмеш? Хоча він, може, і має гроші, бо він вже ж накрав за все життя. Але їм нічого. І от у них поблажки оцим всяким категоріям, оці, що поприїжджали на тих лодках, на тих кораблях з Африки. Ну, їм нічого не роблять, тому що у них, як кажуть, і тюрми переповнені, і все. Ну, їм поблажок дуже багато. Якби то італіянець був і зробив якесь там цей порушення і все, зразу тюрму. А якщо це африканець чи індіанець там, і продають вони там і нарики там, все, і продають, не хочу так казати, бо не знаю, як чи воно проходить у відео чи ні, слова ці називати. І нічого. І цигани в них себе хорошо почувають теж. Мені не подобається, вони там крадуть, обкрадають людей на вокзалах, туристів тих всіх. І їх що, забрали? Ну, у нас так само, напевно, тих циганів, що крадуть на вокзалах і цей, по поїздах, по електричках лазять, то людям сумки зрізають і обкрадають. І нічого, їх забрали, через годинку випустили, і вони далі бігають. А цигани у них, то вони взагалі понароджують дітей, то кожен рік беременні ходять дівчата, в них дівчата, оці цигани дівчата ходять, то саме більше крадуть по вокзалах, по всіх таких місцях злачних, як кажуть.
І нічого з ними ніхто не може зробити. Тому що у них, якщо ти беременна, тебе в тюрму ніхто не посадить, а вони цим користуються і кожен день, і кожен рік рожають по дитині, і де ці діти потім теж десь там в метро просять. І їм нічого за це. Так що тут вигідніше жити тим іностранцям, які нічого не мають, але вони все мають, тому що вони крадуть безбожно і то продають всяку херню. І нічого. І живуть роками тут в Італії, ніхто їх не трогає, не арестовує. Це рідко-рідко, коли вони попадають десь там за якесь убійство чи ще щось. І насилують дівчат їхніх, і все. Ну, мені це не подобається, що не одинакове відношення. Бо якщо ти італієць, то ти маєш більше відповідальності. А той, що приїхав твою країну, ти його спас, ти його привіз до себе додому, і таке відношення. Ну так. А це мені не подобається, саме більше такі, більш такі моменти. А так, жити можна, тільки що на все також ціни постійно повишаються і дуже великі податки на все. Це теж немаловажно, тому що бізнеси все закриваються, бо не витягують з податками платити. Більше податків і робочим заплатити, чим вони заробляють. Тому дуже багато за ці роки позакривалося всього після тої болячки так само. Люди не працювали там рік чи більше, а податки мусили платити все рівно, хоча у них ніякого доходу не було. Ну, от у них такі правила. Там держава якісь копійки там їм дала за компенсацію і все. Ну, дуже багато таких нюансів, що люди приїжджають в Італію, ой, краса, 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 дуже, дуже гарно, да, не спорю, дуже гарно. Але якщо вникнути в життя італійське, дійсно, як воно тут живеться, які тут правила, і які тут обов'язки і все остальне, і які тут податки, то не думаю, що багатьом сподобається. Тут уже нехватка лікарів, нехватка медсестер вже давненько є, нехватка вчителів так само, тому що вони всі їдуть геть в другі країни, бо там і умови кращі, і зарплата краща. От. І таких професій, як там всякі сантехніки, якісь там по дереву, теж мало-мало є людей, які працюють по цим. Вони всі хочуть бути професорами, лікарями, і всі ото в університетах учаться.
Ті, що вчились, що не вчились в школі хорошо, всі в університетах. Хочуть потім всі мати таку роботу. Але зразу хочуть після університету, щоб їм давали зарплату таку, як вже людина там 20 років працює, бо вони так не соглашаються працювати, що починаючи там з маленької зарплати, так як ти практикант, і ще ти тільки закінчити, ще не знаєш тої спеціальності досконало і все. А вони требують, щоб їм вже зразу платили все і зразу, як кажуть. Ну, от такі в Італії. Чуть-чуть розказала так поверхнево. От таке життя. І так буде, дівчатка, рецепт. Там я вже колись його показувала в деяких відео, макарони з картоплею, паста й патати. Так що, хто захоче приготувати, дуже, дуже смачно. Хто, може, вже пробував, то знає. От. Так що дивіться до кінця. Буде все добре. І нам перемоги скорої ждемо. Так, дівчатка, сьогодні роблю знову пасту патати, макарони з картошкою. Так, піджарюємо цибульку. Якщо у вас є підчеревина копчена або саламі, що у вас є. У нас є салами, не було у мене панчети тої, то я кубиками наріжу, кину. Так. І піджарюємо разом все. Ще трошки більше, може, добавлю. І вони ще додають шкуринку із цього, з пармезану. Я так само добавлю, потім буде це варитись, кипіти. Ось так. І потім додамо кубиками картоплю і це все піджарить. Чуть-чуть прирум'янить. Ви можете ще додати, якщо хочете, помідорки або томатної пасти. Ми будемо білу робити пасту і патати. Ну, оце чуть-чуть його підрум'янить, оцю картоплю. Потім будемо заливати воду. І потім аж додати макарони. Бачите, тут сир ці, це, вони не викидають оце шкоринку із цього, із пармезану. Обрізають там ото зверху тільки чуть-чуть. Вона тверда така шкурка, її важко врізати, але можливо порізати її то кубиками. Воно потім звариться, розмягчиться. Ото така смакота у цьому пасті, щоб ви знали. Ну, це так, бачите. От зараз чуть-чуть воно притушилось, і наливаємо воду. І ще більше треба води трохи. А потім будемо пасту всипати.
Ви можете ще робити із морковкою так само. Я зробила без морковки, це тільки цибулька, і оце прокипить трохи, звариться чуть картопелька. У картоплі, напевно, довше трохи вариться. Ну, привариться трохи, потім будемо макарони вкидати. Так що така буде паста в нас смачна. Ясне діло, дівчатка, солим, перчим. Кому що, які спеції подобаються. І хай воно кипить. Такі макарони мішані, вони такі продаються, ви можете вдома самі такі зробити. Я вже колись показувала, як робити пасту патате. Хто хоче, може дивитися попереднє відео. Хто не бачив іще, то ще раз показую. Кому може ліньки заходити в попереднє відео, там багато відео наперед, то я ще раз покажу. То покипіло вже трохи, картопля майже готова наполовину. Всипаю туди макарони. І хай кипить ще минут 10, поки макарони зваряться і вода трохи висохне. Хай покипить до готовки. Потім покажу іще, що далі. Ще треба буде вкинути туди провола сиру такого копченого трошки в кінці. Ось так. Ось так воно загустає, бачите, паста. Ще трошки хай покипить, бо ще паста сира, макарон. От, і картошечку можна трошечки отак потовкти, чи вилочкою, чи чим, щоб не було таких великих кусків. От, щоб вона була така, вона має бути така, знаєте, гнучка, тягнуча, чи як там сказати. Тягтися так. Ну, зараз вода ще трошки википить. Ну, щоб вона не википала геть зовсім, щоб вона була трошки така рідкувата. Не рідкуватка, а тягнуча. Тягнуча, як сказати, не знаю. Ну, ось так. Така добра смакота. Знаєте, ще кидаю трошечки сиру підкопченого, провола або шкаморца, як вони тут називаються. І виключаю. І він зараз тут розтопиться і буде так гарно тягнутися все. Потім ще в тарілці ви можете пармезан чи любий там сир потерти, якщо хочете. Ну, вже багато сиру, скажімо, що є і шкоринка, і цей сир, і зверху ще посипати. Тому воно й добре-добре. Так що так. Смачного всім.
Це у мене такий алоє тут величезний. І він того року цвів, і це вже починає цвісти. Ви бачили коли-небудь, як цвіте такий вазон? Ну, це ще тільки, тільки починає, потім ще покажу, як розцвіте. Ось так. Ну, ще такий маю, але він не цвіте. Ось так. І ось такий мені дуже подобається вазончик. Такими цими. Цей цвів теж. Він такий, як це як квіточка, прям кожне гроно квіточка одна. Теж не знаю, як називається. Хто знає, напишіть. Я люблю квіти, вазони, <laughs> але назви не знаю, не запам'ятовую.